Сьогодні над Саратовом розгорілося небо праведного вогню, українські ударні дрони «Паляниця» та «Пекло» вдарили по нафтопереробному заводу «Лукойл», і той перетворився на палаючий вир біля кордонів ворога. Серія точних ударів потужно влучила по критичній інфраструктурі, термінали та резервуари вибухали один за одним, стовпи диму піднімалися в небо, як знамена помсти. Те, що мало стати ресурсом агресора, сьогодні стало його тягарем, вогонь і дим рознесли виробничі лінії, знищивши можливість відновити роботу на короткий термін. Місцеві жителі бачили, як нічне небо розквітло помаранчевими спалахами, відлуння вибухів долітало до далеких районів. Ця операція не просто удар по металу і трубах, це сигнал: тил ворога не є недоторканним. Безпілотники «Паляниця» та «Пекло» ще раз довели свою здатність дістатися туди, де ворог відчував себе у безпеці, і завдати точного, руйнівного удару. Сьогоднішня ніч залишить слід у планах кремлівських логістів, їхні запаси і потужності зменшені, а мораль підірвана. Україна продовжує тиснути, використовуючи технології і майстерність, щоб наблизити день, коли агресор відповість за кожну свою дію.